Сьогодні у приміщенні Лозівського міського центру молоді відбулася онлайн-конференція за програмою «Мріємо та діємо» щодо реалізації проєкту «Творимо молодіжну політику разом з молоддю». В центрі молоді зібралася робоча група, до якої ввійшли представники органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу та ініціативної молоді нашого міста. Очолює робочу групу заступник міського голови Володимир Барановський. Ми сподіваємось, що серія тренінгів, які будуть відбуватися протягом травня-вересня, допоможуть нашій молоді більш розкритися, дати ідеї розвитку саме молодіжної політики, вони зможуть самореалізовуватись. І ми сподіваємось, а ми впевнені, вони будуть брати активну участь у житті нашої громади. Молодь відрізняється тим, що вони мислять трішки по-інакшому. Не так, як ми, більш доросле населення. І ми повинні прислухатися до їхніх потреб, ми повинні чути молодь. Саме для цього і утворена робоча група, і ми беремо участь у цьому проєкті.